Всім привіт, друзі! Мене звати МіБро, і сьогодні ми будемо будувати, друзі, да, будинки, і не просто будинки, ми будемо їх будувати із різних блоків. Да, друзі, сьогодні у нас будуть чотири блоки, які, знаєте, це ґрунт, друзі, тоді діамант, бедрок і золото, да, друзі? І що можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, що можна ще будувати із таких блоків, да, друзі, не лише будинки. І що можу сказати, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, на це ціль. Це сто підписників, друзі, і я знаю, ми це зможемо зробити, друзі, да, нажимайте кнопку підписатися, мені буде дуже приємно, друзі. Пишіть коментарі різні. І ми, можна сказати, починаємо відео, друзі, і хорошого вам просмотру, і слава Україні. Погнали, друзі! Так, друзі, що ми почнемо? Е, як ми все робимо? Нам поможе, кстати, м, як вам так сказати? Блін, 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 блін. Хорошо, друзі, ми беремо просто і... Це, це, як вам так сказати, ми як поставимо ґрунт, да, типа, ми поставимо, типа, його десь так, і все, як він буде стоять, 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 тут буде трава. Ну, коротше, друзі, це не суть, це довше ми будемо рішати, я буду, можна сказати, довше розказувати. Ми просто беремо мод, який нам поможе, цей мод, беремо оце, і починаємо просто ставити, я тільки не знаю, наскільки блоків мені довго можна поставити. Блін, я не знаю, давайте, окей, три, чотири, п'ять, шість, сім... Я не знаю, вісім хай. Десь отакий будинок піде, друзі, як ви думаєте. Я думаю, такий будинок можна без проблем, проблем зробити, типу. І давайте ми скільки тут поставимо. Отут, отак буде. Та головне було норм. А ну зараз, друзі. Е, б, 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 б. Отак десь. Ні, ні, це дуже багато. Отакий може будинок зробити. Типу. Та ні, це якийсь буде дуже маленький, друзі. Блін, я не знаю, я не знаю, блін. Ну, давайте, я не знаю, десь отак. Отак норм буде. Все, друзі, давайте ми будемо далі. Його отак бам-бам-бам-бам-бамс. Беремо і отак закриваємо, друзі. І тоді ми повинні поставити скільки, я не знаю. М- десь три, чотири. На чотири, я думаю, хватить. Ну окей, давайте п'ять, друзі, давайте ми зробимо по всім так сторонам. Так, друзі, ось що у нас вийшло, отакий, типу, куб. <laughs> Коробка, можна сказати. Так, зразу ми поставимо, давайте двері. Так, двері, двері, двері нам нужно поставити. М-м- О, боже мой, не то, друзі. Е, а, воно... А, боже. <laughs> Можна їх тут було взяти. Хорошо, друзі, так, беремо так і все. І ми повинні так зробити, то я не знаю, десь отак. І б-б-б-б-б-б, отак. О, отак буде вообще норм, друзі. Все, і ми пішли закривати всю знову коробку.
Так, друзі, ще... Що у нас вийшло? Боже, казав не закривати і сам все взяв і закрив. Піпець. Так, хорошо, давайте ми візьмемо отак десь. Е, тоді ми отута так само візьмемо десь отута. І візьмемо ззаді такий прикольчик у нас буде. Оп-оп-опс. Так, і ми беремо, беремо, беремо вікна. Ну, стек.
Ло. Е, це що було? Не поняв. Стоп, друзі.
Е... Стоп. А, я, похоже, поняв, друзі. Стоп, а ну, а так буде работать? Все, друзі, вся робота. Боже, я злякався, думаю, що сталося. Хорошо, друзі, тепер ми беремо ґрунт і просто... О, боже, що я натворив? Боже, боже, боже! І ми просто беремо і отак, друзі, закриваємо. Все, друзі, я погнав. Все, друзі, ось що у нас получилось. Тепер ми беремо стекла і отак просто закриваємо. Опс, опс. Так, ідемо сюди тепер, вставимо теж опс, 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 опс. Вообще краса, друзі. І отут так само опс, опс, опс. Блін, я забув верх закрити. Боже мой, друзі. Так. Ось це, що, друзі, у нас вийшло, але це не все, можете не переживати, друзі. Да, це не все у нас. У нас ще... Хоча, хоча... Отут можна було, знаєте, як зробити, друзі? М-м-м, зараз тут є така фігнюшка в моді, отака. Може його, знаєте, як зробити? Отак поставити. Ой, ні, не так. От, та блін, отак, отак, от, отак. Поставити отак і отак. Вообще прикол. Тепер ми, друзі, як робимо? Далі ми беремо отакі блоки. Я не знаю, як їх лучше поставити. Отак.
Стоп. Стоп, стоп, стоп. Мені неприємно. Або можна просто так зробити. А ну, друзі, можна я подумаю секунду? Друзі, я тут, коротше, я... Знаєте, як можна робити? Можна просто е, бл- бл- брати блок отак і отак ставити. Ой. Отак. І отак ламати, і, коротше, отак іти, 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 і, коротше, так робити. Хорошо, друзі. Я все зроблю і включу тоді <laughs> запис. Погнали, друзі. Друзі, я тут, а фух, я все зробив. Коротше, тепер нам головне просто так брати і закривати отак просто беремо, закриваємо, коротше, отак раз, раз, раз. Боже, друзі, це такі муки, я вам по правді скажу, це ужас просто. Це словами не передати просто. Фух, це ужас просто. Я не знаю, друзі, це... Коротше, друзі, в мене слів нема, коротше, і я не знаю, що вам таке сказати, тому що в мене цей мод вообще вбиває, по правді скажу. Так, хорошо, все, конечно, все дуже круто, друзі, і... А, ні, не і, я хотів сказати, все, друзі, ми все зробили. Ні, друзі, нічого подобного, нам ще робить і робить. Ну, отут все, друзі, оце наш дом із ґрунта готовий, друзі. Як вам, да? Да, да, бачите, який весь такий красивий, хочете, там можете зайти, там... Угу, хорошо. Отак подивитися, що як у... Угу, степе, друзі, щось тут не то. Надо, коротше, зробити, зробити пол, я считаю, теж такий самий з ґрунта. Типу, то точно все було вообще чітко. Так беремо, друзі, так ставимо, бем-бем-бем-бем-бемс. Так раз-раз, хоп-хоп, бам-бамс. І просто ставимо землю, ну, ґрунт. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, отак ставимо, друзі, і не переживаємо ні за що. Все, друзі, тепер у нас точно дом весь готовий, друзі. Тепер ми йдемо, друзі, робити дом із діаманта. Погнали, друзі! Все, друзі, я все взяв, що мені треба. Все, вообще краса. І ми, можна сказати, почнемо. Стоп, друзі, я не пам'ятаю, я тут робив як. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Ага, на вісім, все. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все, отак робимо. І отут у нас... Угу, раз, два, три, чотири, п'ять. Кстати, друзі, не питайте, почему тут два блока, типа, а тут один, типа, слой іде. Тут два слої, а тут один слой. Так надо, друзі. Так. три, чотири, п'ять, я казав, да? Да, все, вообще чітко. Так беремо, друзі, і отак бем-бемс, бем-бем-бемс, хоп-хоп. І все, друзі, тепер скільки я не помню, вверх у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Стоп, п'ятий, сім, стоп, раз, два, три, чотири, п'ять і шостий, да. Так, три, чотири, п'ять, шість, да? Точно? Пілі це не оці блоки. А, все, ні, все отак, все. А тепер, друзі, що можу сказати? Погнали зробити. Коротше, нам треба зробити таку. Погнали, друзі.
Так, друзі, все, все, що у нас вийшло. Тепер, що ми повинні зробити? Да. Отак робимо бамс, ставимо двері, друзі. Тоді ми ставимо от сюди. Хопс. Так, вікна нам нужні. Ну, стекло, друзі. Так, раз, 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 раз. Хоп, і все. Тепер отут бем-бем-бемс. Оп, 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 оп. Так, і отута. Опс, оп, опс. Раз, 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 раз. Все, друзі, все я зробив, а тепер саме хуже ставити оці блоки. Боже мой, це так брать і от. Боже. І отак просто. Все, друзі, я погнав. Так, друзі, я тут, а все, що у нас вийшло, дам піпець. Тепер нам просто його треба закривати. Отак. Все, друзі. Фух, цим ми приколами. Да, друзі, пишіть коментарі, що можна побудувати з таких блоків, типу, з, із ґрунта, діаманта, бедрока і золота, друзі. Пишіть коментарі, не стісняйтесь. Так, отак ставимо, ставимо, бім-бім-бім-бім-бімс, опс, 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 опс. І все, друзі, ми все поставили, все зробили. Да, друзі, тепер ми йдемо робити будинок із бедрока, друзі. Погнали! Я тут, а ось почнемо робити. Так, як я там робив? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. три, чотири, п'ять. Все, друзі, отак беремо, бем-бем-бемс. Бем-бем-бемс. Все, отак беремо, хоп-хопс. І все, тепер, друзі, отак беремо. три, чотири, п'ять. Да, друзі, все правильно. І почнемо робити куб, друзі. Погнали. Так, друзі, все, що у нас вийшло, тепер ми що робимо? Так, ламаємо, ставимо двері. Тоді ми робимо отак. Ставимо стекла, друзі, да. Тоді ми біжимо сюди. Так само раз, раз, раз. Хопа, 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 хопа.
Біжимо сюди, так, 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 робимо брам-бем-бемс і отак, хоп, хоп, хоп. Все, друзі, або не, не все, друзі. Опс і оп. Все, друзі, а тепер ми йдемо робити кришу. Я погнав, друзі. Все, що у нас вийшло, тепер ми просто беремо, закриваємо так, друзі. Хоп, бам-бем-бем-бемс. Хух, друзі, щось я трошечки устав, трошечки, еле-еле. Та фух, їх вони так ставлять по, я не знаю, як це сказати, по-тупому. Це просто ужас. Я просто, може, не розумію, як їх ставити. Це, коротше, друзі, це ужас просто. Так, бем-бем-бем, все, друзі. А це що у нас вийшло. А тепер ми, друзі, ідемо будувати будинок із золота. Погнали, друзі! Я тут починаємо тоді робити будинок із золота. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім, да. Боже, да. Да-да-да-да-да, так. Скільки тут? три, чотири, п'ять, шість. Ні, отак, да. І отак беремо бім-бім-бімс, бім-бім-бімс. Все, друзі, хопса, і робимо. Так, ТТ знову три, чотири і п'ять. Все, друзі, робимо куб алмазний. Погнали, друзі. Так, друзі, все, що у нас вийшло, тепер ми йдемо сюди, як завжди, ставимо двері, друзі. Тоді нам стекло нужно, бем-бем-бемс, бемс, біжимо сюди. Так само робимо тут, бем-бем-бемс, біжимо сюди, так, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хоп, бум-бем-бемс, оп-оп, опс. Все, друзі, ми все зробили. Ну, як сказати, все зробили. Пішов я у ці ставить. Боже мой, все, друзі, я погнав. Все, я все зробив, тепер осталось просто отак все закрити золотом. Просто бемс, бем, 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 бемс. Ну, коротше, друзі, так тупо закривати все треба, і все, це саме головніше, що треба, все. Ми, можна сказати, все зробили, друзі. Це просто, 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 просто бум! Не понял. А я щось трошки не поняв, що я не так зробив, друзі. Ой. <laughs> Я поняв. Ну, будь так. Берем бем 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 бемс. І тут так само треба зробити. А, тут все чітко, все, все хорошо, друзі. Боже, настає ноч. А вона нам ноч ця не нужна, друзі. Хопс, все. Так, це, звісно, дуже все хорошо. Все, друзі, все, що у нас получилось. Так, давайте ми все заберемо. Це всю мусорку, всю, боже мой.
Яка збиває весь цвіт наш. Це просто піпець. І що я можу сказати, друзі? Пишіть коментарі, як вам вийшло будинки. Пишіть коментарі, який красивіший будинок, да, вийшов. Будинок із ґрунта, будинок із діаманта, будинок, будинок із бедрока или будинок із золота. Да, друзі, пишіть коментарі, який лучший, да, друзі. Пишіть там ґрунт, все на світі, як вам простіше буде, да. І що можу сказати, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, друзі, це що у нас вийшло. Наша ціль — це сто підписчиків, і я знаю, ми це зможемо зробити, друзі, да. Нажимайте кнопку, друзі, да, мені буде дуже приємно, наша ціль — це сто підписчиків, я знаю, ми це зможемо зробити, і мені дуже буде приємно, друзі, да, і що можу сказати? Всім удачі і всім пока-пока, друзі, і слава Україні, друзі, всім пока-пока, пік-пік, всім пока-пока, друзі.